Видно мене?
Всім привіт! Сьогодні ми для вас знімаємо челендж "Було і не було". Друга частина. Було у вас таке, коли щось розбили і не сказали про це батькам? Було у вас таке, коли робили уколи? Було у вас таке, коли садили квіти і дарували знайомим рідним? Було у вас таке, коли лазили по деревах? <clears throat> Було у вас таке, коли лежали у лікарні? Було у вас таке, коли забули про чийсь день народження? Було у вас таке, коли забули про чиїсь іменини? Було у вас таке, коли пішли без дозволу гуляти і вас шукали батьки і хвилювалися? Було у вас таке, коли не святкували свій день народження з рідними? Було у вас таке, коли розбили картину? Дякую всім за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і на мій TikTok. І не забувайте, у нас <clears throat> планується конкурс. Якщо набереться тридцять сто підписників, ми проведемо для вас конкурс зі смайликами. Треба знайти несподіваний смайлик, який дуже особливий. Є чотири пункти конкурсу. Перший – підписатися на наш канал. Другий – поставити під останнім відео лайк. Третє – написати любий коментар. І четверте – знайти особливий смайлик. За тридцять хвилин. <clears throat> Хто справиться менше, ніж за тридцять хвилин, той получить від нас приз. Але щоб ми знали, що ви знайшли смайлик, пишіть скріншоти в коментарях. Скидайте, ми будемо дуже раді. Всім до нових зустрічей! Чекайте третьої частини. Було не було. Всім па-па!